Ви внутрішньо переміщена особа? Потребуєте консультацій чи допомоги? Саме для вас у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України працюють цілодобові гарячі лінії 1548 та Уповноваженого з питань внутрішньо переміщених осіб. Для отримання кваліфікованої допомоги зверніться за телефонами 1548 або 066 813 62 39. WhatsApp, Telegram, Viber 096 078 84 33. Держава дбає про вас.